Мати заклади такими е, потужними, з такою сильною діагностикою, з якою нам би це потрібно було на е, вимогу сьогоднішнього дня. Але у нас є яскравий приклад. От бізнес долучається вже і до е, системи охорони здоров'я. Наші миргородські бізнесмени вклали свої гроші в підбання- в придбання комп'ютерного томографа. Уже є сотні врятованих життів в результаті того, що цей томограф працює. Е, Фахівці з е, центральної районної лікарні, які займаються найважчою справою стаціонарним лікуванням, дуже задоволені з цього. Самі бізнесмени теж не висловлюють поки що якихось таких великих розчарувань, що вони саме в цю галузь вклали гроші. Е, От на злобу дня е, ще з'явилася і ось така форма співпраці бюджету і бізнесу. І я думаю, що е, тільки коли кожна галузь таки відокремлюється,